Каже Господь: вы получили в подарок спасеніє. Вы стали діти Божі. Імена ваші написані на небі, прописані, як у домовій книзі. Вы уже тут, живя на землі, а вже сте наслідники Царства Божого по благодаті і по записі небесній. Но етим вы не гордіться. Старайтеся бути дуже смиренними, бо іменно смиреніє – первый признак духовности, або індикатор духовности. А тому, каже Господь у 7 главі Матфея, не судіть, не осуждайте, не становіться суддями, обы сте потом самі не стали подсудними. Бо яким судом судите вы, таким будуть судити і вас. Яку міру міряєте другим, просять у вас: дайте нам пригоршню пшениці, а вы дате половину. Яку міру міряли сте другому, таку будуть міряти вам. Што ты видиш у окови брата свого маленькый сучок, а в свому окови цілоє бревно великоє не видиш? Сліпець, сперва выйми із свого ока ото великоє бревно, всі люди видять, і лиш після того маленькый сучок маленькый можеш пробувати выняти із ока брата свого. Каже Господь: не давайте святыні псам і не мечте жемчуга, драгоценного каміня, под ноги свиням. Вы поступайте розумніше. То, што вы маєте, за то вже дякуйте Богу. Бо то, што вы маєте, дар Божий. І тым даром дивіться правильно, скористайте. Якщо ты сильный, поможи слабшому. Всьо, што Бог тобі дав, оті всі таланты, способності, красоту, молодость, приміни для добра. І собі, і дітям, і колегам, і друзям, і своїм братям по вірі. А от што тобі не хватає, проси собі, і буде тобі дано. Глядай і найдеш. Стукай у двері, і отворять тобі. У русинів Закарпаття стукати передається майже п'ятьма глаголами: стукати, дуркати, ковтати, цоркати. І от всі ті глаголы предлагає Господь: робіть любым путём. Но коли глядаєте, та не будьте такі безініціативні. І так легко ліпиться брехня нинішнім людям, што вони навіть не підозрюють, які вони нещасні, коли не мають власного погляду, не мають власної думки. Хоча українськый закон, наприклад, Приписав, що ніхто не сміє бути осуждений за вираження власної думки або своєї точки зору. Увы, так написано в законі, но реально карають. Якщо ти сказав, що твоя віра майліпша, так як я скажу у проповіді, мене за це судять. В судебному приговорі написано, він посмів казати у проповіді, що його віра майліпша. Так то предписується моїм правилами, де то гарантовано законом казати. Мало того, не лише можу казати, що наша віра православна, канонічна, майголовна і майліпша. Маю право поширювати релігію згідно закону, маю право проповідувати всім, не лише своїм, а всім закон дозволяє. Закон дозволяє, а сей світ всяко обрубує ті закони, обрубує рамки можливого. І от ми, каже Господь, будете іщущими, будете глядати і найдете, бо всякий просящий получить недостающее. Глядаючий находить, а хто стукає, дуркає, цоркає, бухає в двері, откриються йому. Наші люди із древності знали то правило. Впрочем, як хто уважний, помните, коли рукополагають диякона или священника, то єпископ кладе руку йому на голову і призиває низведення Духа Святого священства на посвящаємого з такими словами: «Божественна благодать, немощная врачующая и оскудевающее восполняющая», то есть недостающее добавляющая. І ми сьогодні кажемо: Господи, ми просимо, то, що нам не хватає, подаруй нам, Господи, но в рамках того, що нам потрібно для спасіння, не більше, не менше, бо менше не зможемо розкрити таланти, а що більше, може нам повредити. Бо подивімося, скількох людей привела до духовної смерти багатство, скільки людей обезуміло від високої влади і від великих грошей. Просто ніч із ними не можеш зробити. Все, вони вже вискочили з рамки, і лінія, котра ще може до покаяння їх привести, вже перейдена. Є злочинці, котрі ще можуть розкаятися, а є люди, котрі перейшли ту психологічну границю, після котрої вже розкаятися не можуть, ставши окончательно злочинцем і кандидатом у пекло. А ми просимо: Господи, не допусти з нашими людьми, давай нам, ми берегли свою віру, За подарованоє дякуєме, благодариме Тебе, Господи, що нам не достає, Господи, дай нам. Так поступаючи, не відступая від Євангелія ні на йоту, ні на буквочку одну маленьку, а так поступаючи, будучи надійними дітьми Божіїми, а будучи увіреними, що наші імена прописані на небі, у домовій небесній книзі, не поміняйме прописку небесну на любі земні пости, бо лиш в такому случаї ми діти Божі, а у вічності, у прописаних містах на небі і наслідники Царства.